Всіх вітаю, друзі! CryptoKaratist на зв'язку. Ми продовжуємо серію наших подкастів, де спілкуємося про криптовалюти, блокчейн, технології та бізнес. Я радий привітати сьогодні у мене в гостях людина-коуч та людина, яка має 12-річний міжнародний досвід у маркетингу. Тищенко Євген. Женя, вітаю тебе.
Вітаю. Дуже приємно. Дякую за запрошення. Дуже приємно тут у вас бути сьогодні.
Дякую, дякую, Жень, що прийшов. Слухай, ну хочу тобі сказати, що ми сьогодні такий тандем, який представляє дві, мені здається, найпопулярніші теми сьогодення. Це крипта та штучний інтелект. Я би хотів, щоб ти сьогодні розповів нашим глядачам про той продукт, над яким працюєш. Бізнес та штучний інтелект. Розкажи, будь ласка.
Дякую, Льоша, ще раз за запрошення. Дуже приємно у вас тут бути. Так, я займаю трошечки про себе. Я займаюся бізнесом вже більше 15 навіть років.
15, вибачаюсь, друзі.
Да, ну, 12-15. І весь цей час я постійно шукав якісь нові знання, намагався їх знайти в інтернеті, перечитав майже всі книжки про маркетинг, бізнес, проходив кучу лекцій, вебінарів, також коучів. І за весь цей час у мене скопилося дуже багато конспектів. Кожну книжку я записував, кожну лекцію я занотовував. І до початку війни я вирішив все це оцифрувати.
Угу.
І в мене сталося так, що на виході вийшло більше тисячі сторінок відбірної інформації від кращих спеціалістів планети, плюс мій досвід. І я думав або написати книжку, або вийти з курсу. І потім з'явився штучний інтелект. І я побачив в цьому нові виклики, нові можливості. І почав активно його вивчати. І всю ту інформацію, яку я збирав так багато років, я скормив цьому штучному інтелекту, і він видав просто мені поєднання кращих умів планети з штучним інтелектом. І попроходивши майже всі курси, які зараз дає ринок по штучному інтелекту, я вирішив адаптувати всю ту інформацію, яка у мене була на початку, адаптувати її під потреби бізнесу з включенням штучного інтелекту в цей процес.
Це як Біблія бізнесу, я її назвав, бо це ті знання, які не вистачали мені колись. І для мене це як конспект, як шпаргалка, яку я хочу передати далі людям, бо тепер не потрібно буде там читати сотні книжок, проходити багато лекцій, неясно які гарні чи не дуже. Все це зібрано буде в одному курсі. Це міні-MBA, це не просто навчання працювати штучним інтелектом і ефективно використовувати її в своїй сфері. Це екскурс в бізнес, це покрокове створення любого бізнесу, який людина захоче зробити. Щоб розібратися в усіх тонкостях, щоб людина могла побачити весь потенціал свого бізнесу, розібрати бізнес на молекули. І після цього курсу людина може отримати не просто знання з бізнесу, да? А і навчитися використовувати штучний інтелект в своєму житті, кар'єрі. А вона на виході отримує повноцінну стратегію, рекламні матеріали. Тобто все те, що потребує зараз бізнес, я зібрав в одному. І це, ну, можеш себе уявити, що це декілька курсів в одному. Це буде самий масштабний курс, самий комплексний курс. І я вже, як і казав, це не просто навчання ефективно працювати штучним інтелектом з нейромережами, які я колекціоную і зараз постійно доповнюю. Ми видаємо найкращі в світі нейромережі і розказуємо, як з ними працювати. Цей курс зібрав в себе не просто найкращі знання в цій області, ми даємо покроковий гайд, ми даємо багато рекомендацій, чек-листи, конспекти. Ну, тобто людина без знань і розуміння взагалі про штучний інтелект з нуля може стати майстром в цьому питанні.
Жень, я правильно розумію, що взагалі технологія штучного інтелекту – це не те, що інновація, це справжня революція. Тому що, по суті, ти людина не новачок в цій сфері. В тебе досвід майже 15 років, і в тебе вже були напрацювання стабільні, те, що працювало раніше. Тобто, чи правильно я розумію, що штучний інтелект, він повністю зламав все те, що було раніше?
Він не то, що зламав, ти правильно сказав, це нова революція в нашому світі. Перша була інтернет, це друга, і вона по масштабу буде набагато більшою. Ми навіть зараз не уявляємо, до чого це все призведе. Але це не просто злам системи, це використання потужних можливостей, це оптимізація рутинних завдань, це пришвидшення процесів, це автоматизація тих ж самих процесів і з точки зору і аналізу даних, і з точки зору персоніфікації, і з точки зору взагалі прискорення розвитку бізнесу, бо штучний інтелект дає масштабну конкурентну перевагу на ринку. І я вважаю, що через рік компанії будуть набирати людей тільки тих, хто вміє з цим працювати. А через 5 років компанії, які не впроваджують штучний інтелект в своїй діяльності, вони просто будуть втрачати конкурентні позиції, і вони будуть вмирати, скажімо так.
Як раніше хочу такий приклад навести, як раніше ми колись всі вчили іноземну мову, так само зараз знання і вміння, саме головне, користуватися зі штучним інтелектом, робити правильні заклики, це просто той інструмент, який має вже мати кожен професіонал своєї справи.
Повністю згоден, це must have. Зараз, а через рік це буде обов'язковим skill для того, щоб тебе взяли на роботу, або ти міг максимально оперативно закрити будь-яке питання, що дозволяє робити штучний інтелект. Як то кажуть, нас не замінить штучний інтелект, але нас замінять люди, які вміють з ним працювати.
До речі, одразу хочу питання тобі задати. Як бізнес реагує на ті знання, на ті інновації, яким ти вчиш? Чи одразу це сприймається? Тому що я знаю, що ти співпрацюєш вже з досить такими сталими компаніями, в які є свої професіонали, які знає свою позицію, який знає, що він багато років робив якісь дії, в нього це виходило. І тут приходить Євген і каже: слухайте, ось є модернізація, ось є такий інструмент, треба його використовувати, або він вам просто може допомогти. Як бізнес реагує на те, що ти пропонуєш?
Ну, скажу так, певний скептицизм завжди є, тому що в людської натури завжди відштовхується щось нове, бо це ще наші пращури стародавні, щось нове, це було небезпечно завжди. Да, скепсис і буде, це нормально до чогось нового. Бо наш мозок, він відштовхує нову інформацію, до якої він не звик. Але коли люди бачать ефективність і результат, який дає штучний інтелект, то вони хапаються за голову і кажуть, як це я раніше не розумів, які можливості зараз відкриваються. Бо зараз за допомогою штучного інтелекту ти можеш закрити собою майже 50 професій так точно. І це дає людині таку впевненість в собі, це саме головне, що ти можеш вирішити будь-яке питання, не будучи спеціалістом, не навчаючись цьому. Я завжди хотів бути дизайнером. Я працюю багато років з дизайном, з маркетингом, але я не вмію малювати. І я думаю, я працював дизайнером і намагався передати їм своє бачення. Там, і я непогано розуміюся в цьому, як працюють графічні дизайнери, ці всі термінології і так далі. Але коли з'явився штучний інтелект, я цим дизайнером став. Я можу зараз робити будь-які речі, які там люди на це витрачали багато років, навчання, або потрібно було мати певний хист і так далі. Я зараз це роблю за лічені хвилини, я видаю креативи і багато крутих дизайнів, просто сидячи там, не знаю, сидячи в машині з телефоном. Ну, от, і це, звісно, ну, я не можу уявити ще там 3 роки штучному інтелекту. Я не міг ще уявити до цього, що в мене це не буде виходити, і я зможу виконувати такі завдачі. Бо зараз, я ж кажу, потенціал безмежний, і ми якраз і навчаємо комплексно підходити до роботи з штучним інтелектом. І після нашого курсу людина не тільки працює з текстовими нейронками, ми розповідаємо, як робити фотосесії, не виходячи з дому, як робити відеоролики, музику, презентації, сайти, боти. Там великий комплекс повністю. Я ж кажу, на виході людина отримає повноцінну стратегію будь-якого бізнесу. Цей курс як три в одному, і ти Вчишся і розумієш, як працювати штучним інтелектом, ти отримуєш готову стратегію бізнесу, ти розбираєшся в самому бізнесі покроково, і ти можеш закривати собою будь-яку професію майже.
То все ж таки, якщо ми говоримо, що в компанії вже є, наприклад, дизайнер, який дійсно є професіонал, то оцей скіл і можливість вивчити штучний інтелект, це все-таки зробить ще більш професіональнішу людину, чи все-таки дизайнер, якщо порівнювати дизайнера і штучний інтелект, то це конкуренти. Як ти вважаєш?
Я вважаю, що це <clears throat> суперсила для дизайнера. За допомогою штучного інтелекту дизайнер може більш ефективніше, швидше видавати результат, давати вау-ефект і бути на крок попереду інших. Це дає йому ту суперсилу, на яку він витрачає, там, наприклад, на створення дизайну 2 тижні, а зараз він це може зробити за 2 дні. Це дуже конкретна економія.
Це його доповнює.
Це його не тільки доповнює, це його підсилює, це потужна сила для нього і потужні нові можливості, бо деякі нейронки розкривають те, що навіть в дизайнерських школах і курсах не вчать. Ну, от. І на виході той результат, який отримає там або клієнт, або там бізнес, він не дає цей вау-ефект. І головне, мені здається, це швидкість, це економія твого часу, який ти можеш використовувати на вирішення інших завдань. Якщо я сам пишу стратегії бізнесу, і я пам'ятаю, якщо я на одну стратегію витрачав раніше близько 1,5 місяці, то зараз я це роблю за 2 тижні. І це для мене суттєва якби економія часу. І за цей час я можу взяти, там, наприклад, якщо б я їх робив там дві стратегії, і заробити вдвічі більше. От простий приклад цього. І для дизайну це дуже крута можливість бути на крок попереду і всіх інших і виділитися на фоні всіх інших.
А зараз невеличка реклама від CryptoKaratist. Якщо ти дивишся це відео, значить цікавишся світом крипти. Я запрошую тебе перейти за посиланням і доєднатися в наш телеграм-канал. А також, звичайно, підписатися на наш YouTube канал та поставити лайк під цим відео. Ми з командою працюємо 24/7, щоб дати вам найактуальнішу та найкориснішу інформацію. Ваша підписка та лайк – це найкраща мотивація для нас продовжувати нашу роботу.
Згоден з тобою абсолютно, тим паче хочу продовжити оцю думку стосовно економії часу, тому що ми зараз в крипті використовуємо також і штучний інтелект, чат GPT. В кожного з моїх воркерів і членів команд ми проплачуємо кожного місяця чат GPT, який дуже допомагає в роботі. Я завжди окремо виділяв в своїй компанії відділ, який займається аналізом. Аналізом проєктів, ви знаєте, це дуже серйозний момент, перш ніж щось інвестувати, ми кожен проєкт розбираємо. Тому зараз штучний інтелект нам дуже допомагає, пришвидшує. Я вже не кажу про те, що всі наші соціальні сторінки, на яких ми витрачаємо, робимо маркетинг, з появою штучного інтелекту це стало робити більш просто, якісно, красиво, кольорово, тому ці технології дійсно змінюють вже сьогодення. Женя, хотів тебе запитати, ми вже зараз торкнулися теми крипти. Ти тримаєш власні заощадження? В крипті маю на увазі.
Так, звісно, небагато, але тримаю. Да. І з твоєю допомогою, я думаю, їх примножити і також навчитися. Я буду навчати штучному інтелекту, будеш навчати працювати з крипторинком. Тому да, і це безмежні можливості для бізнесу. І навіть на нашому курсі ми вчимо використовувати штучний інтелект в різних сферах бізнесу. Тобто, я ж кажу, ми створюємо бізнес з нуля. І він зачіпає не тільки маркетинг, не тільки там брендінг, він там зачіпає і продажі, і HR, і багато інших сфер. І тут хочу ще додати, що штучним інтелектом можна працювати по-різному. Ефективність, це головне. Тобто можна створити один креатив або якусь задачу закрити просто за допомогою, да, GPT, там базово, а можна це зробити більш краще, розвернуто і більш професійно. І тобі будуть видаватися і відповіді, такі, які раніше не видавалися за допомогою там певних секретів, лайфхаків. Або ти будеш робити круті креативи, рекламу набагато якіснішу, яка майже не буде відрізнятися від такої, що зараз створюють продакшн студії. І цьому ми також вчимо повністю робити так, щоб ці знання були на максималках, а не просто там базово розказати Обо всьому і ні о чому одновременно, як то кажуть, да? Ну, от, а ми не займаємося інфоциганщиною. У нас багата цільова аудиторія. Це і підприємці, і стартапи, у яких там небагато грошей, але за допомогою цих можливостей і технологій вони можуть всі їх закрити без великого штату, без підрядників і так далі. Це і студенти, які хочуть зробити свою кар'єру більш стрімкою і отримати конкурентну перевагу на ринку праці. Це і люди, які хочуть змінити професію, заробляти будь-де, в будь-якій країні, отримати нові навики для заробітку грошей. Це непогані гроші, і створювати стратегії людям, і креативи, і SMM, і так далі. Це і дизайнери, і рекламщики, і маркетологи, і топ-менеджмент, і просто менеджмент, який за допомогою штучного інтелекту позбавляється від рутини, економить час і вирішує любі завдання бізнесу. Це і SMM-щики, які повністю прикладають, як то кажуть, свою роботу на штучний інтелект, і він закриває ці всі потреби дуже швидко, там, за часи, навіть не за дні. Тобто цільова аудиторія дуже різноманітна, але наш курс більше адаптований навіть, ну тобто використовувати штучний інтелект можна і в житті. Показуємо кейси, як це робиться. Але наш все ж таки курс більш сфокусований на потреби бізнесу. І тут вектор і фокус саме на цьому. І я хочу, наша місія допомогти підприємцям, більше саме підприємцям, бо вони рухають економіку своїх країн, не тільки зрозуміти, не тільки розказати, як користуватися, але і на виході щось отримати. Це повністю практичний курс, на виході якого людина отримає результат.
Що ж, Жень, я думаю, прийшов той час, коли ми можемо нашим глядачам повідомити про те, що ми робимо з тобою колаборацію і запускаємо консультацію для бізнесу з двох найпопулярніших тем. Це криптовалюта, її основи та, звичайно, основи штучного інтелекту. Ми вдвох готові розказати, продемонструвати, пояснити, що це дуже просто і однозначно треба розуміти, що ці два інструменти – це не завтра, це те сьогодення, яке вже працює, і ваш бізнес має вміти цим користуватися. Ти згоден, Жень?
Так, я дуже радий цій колаборації і співпраці. Звісно, ми зараз вже розпочинаємо такі консультації.
з використанням новітніх технологій. Я вважаю, що сучасний бізнес, сучасному бізнесу і потрібно інвестувати в новітні тренди і в своїх співробітників, які зможуть підсилити і підсилити навіть не в два рази свої скіли і, звісно, результати цього бізнесу, які потім монетизуються. Тому я думаю, що наш курс допоможе бути на крок попереду всіх інших, і ми залюбки допоможемо тим, хто цього потребує.
Абсолютно згоден. А зараз пропоную зробити такий life change. Ти користуєшся чатом GPT в телефоні? <laughs> Слухай, хочу запитати, ми ж все ж таки спілкуємося і про технології, і про бізнес, і, звичайно, про крипту.
Давай зробимо.
Всім нашим глядачам буде також цікаво. Запитай у чата GPT, що він думає про інвестування в крипту.
Давай ти зараз сам це в нього і запитаєш.
Давай, давай. Підкажи, будь ласка, мене цікавить інвестування в криптовалюти. Наскільки це безпечно?
Інвестування у криптовалют може бути прибутковим, але воно також пов'язане з високим рівнем ризику. Ринок криптовалют дуже волатильний, ціни можуть швидко змінюватися. Важливо проводити ретельне дослідження, розуміти ризики та інвестувати лише ту суму, яку ви готові втратити.
Слухайте, друзі, ну просто на ваших очах, мені здається, це точно не інфоциганщина, і це та основа, яку має знати кожен інвестор, кожен криптан. Головні правила: інвестуй тільки ту суму, з якою готовий розпрощатися, інвестуй з головою, ніколи не слухай там якихось порад. Якщо ти хочеш проінвестувати в ту чи іншу криптомонету, в якийсь проєкт, спочатку елементарно прочитай, дізнайся, проаналізуй і тільки після цього роби якісь певні інвестиції. Підкажи, будь ласка, яка буде прогнозується ціна біткоїна в 2025 році?
Ви праві, дотримання цих правил є ключовим для будь-якого інвестора. Що стосується прогнозу ціни біткоїна на 2025 рік, то, на жаль, я не маю можливості надавати точні прогнози або мати доступ до актуальної інформації про ринок. Ціна біткоїна залежить від багатьох факторів, включаючи попит, регуляторні зміни, глобальні економічні тенденції та інші. Якщо вас цікавлять прогнози, краще звертатися до фінансових аналітиків та експертів.
<laughs> <laughs> Слухайте, друзі, да, абсолютно вірно, тому що фінансові поради – це така дуже погана штука. Кожен має фінально приймати рішення самостійно, але було дуже цікаво поспілкуватися з чатом GPT, такий цікавий experience. Жень, дуже дякую тобі. Це була цікава зустріч. Слухай, ну я просто повинен в тебе запитати, кожен гість має відповідати на останнє моє таке каверзне питання. Ціна біткоїна, на твою думку, кінець 2025 року і ціна бітка через 5 років.
Ну, я вважаю, ну, мені так здається, я не експерт в цьому питанні, як ти, але я думаю, що плюс 30-40 тисяч буде на 25-му році, там порядка 130 тисяч буде, а там через 5 років, я думаю, він може взлетіти і до 300.
Слухай, ну... О, чат.
Завжди радий допомогти. Якщо будуть ще питання або хочете поговорити, звертайтеся.
<laughs> Дякую, дякую, чат GPT. Жень, дякую. Сподіваюся, що обов'язково поспілкуємося для наших глядачів.
Дякую.
Дякую.